Декомунізація в дії. Майже сотня вулиць і провулків в Кіровограді до листопада мають отримати нові назви. Цього вимагає ухвалений Верховною Радою закон про декомунізацію. Втім, чимала кількість містян не розуміють, яким чином це відбуватиметься і чи не вдарять такі нововведення по гаманцю. Тож, чи варто перейменовуватися, з'ясовував Сергій Михайлін.
Пані Марія на вулиці Артема живе двадцять років. Про те, що незабаром житиме вже на вулиці Павла Рябкова, дізналася від нашої знімальної групи. Каже, стара назва її цілком влаштовувала.
Это лишние деньги, ра- раз, э, трата людей, финансов. Все надо документы менять, паспорта менять. Зарплату должны поднять, пенсию поднять. Тогда пусть берутся за это дело.
Артем – це партійний псевдонім Федора Сергєєва, засновника Донецько-Криворізької Радянської Республіки. Тому назва цієї вулиці підпадає під закон про декомунізацію, пояснив член топонімічної комісії міста історик Микола Тупчієнко. Місяць тому на комісії ухвалили нову назву вулиці на честь місцевого краєзнавця Павла Рябкова.
Він створив карту тисяча дев'ятсот тринадцятого року нашого міста безпосередньо, розумієте? Він був археологом. Він е, після Ястреба вважається другим засновником нашого краєзнавчого музею. Тобто постать масштабна, велика, яка заслуговує в тому, щоб бути увічнена у назві вулиці.
За останні роки в обласному центрі перейменували кілька вулиць. Серед них колишня Леніна, нинішня Дворцова. Пан Сергій на цій вулиці живе сорок два роки. Процес перейменування на собі не відчув. В паспорті у чоловіка й досі значиться вулиця Леніна.
Чтобы вызывали куда-то там, или надо было отмечаться, или в ЖЭК, или чтобы где-то расписываться. Нигде ничего. Не приходилось никуда ходить.
Нову назву своєї вулиці пані Олена дізналася з нової платіжки за електроенергію. Там замість вулиці Кірова значилася Михайлівська. Таке нововведення жінку здивувало.
Пусть меняется история, это история. Я ничего против не имею. Да, есть люди, которые достойны носить там улицы, названия и так далее и тому подобное, но хотя бы хоть какие-то уведомления действительно должны быть для людей, которые живут по этим адресам и должны как-то все это организованно делать для того, чтобы не было никаких ни столкновений, никаких э, неурядиц.
На будинку пані Ліани й досі висить вказівник вулиця Дзержинського, хоча вже більше року вона називається на честь Героя Небесної Сотні Віктора Чміленка. Жінка каже, про перейменування дізналася від сусідів, які здавали паспорти в ЖЕК. Прописку із новою назвою вулиці там оформили за два дні. Аби пересвідчитися, що більше ніяких дій робити не треба, зателефонувала до Державного інвентарного бюро.
Документи ж всі у мене на квартиру і собственності, все-все, це ж по адресу Дзержинського. Тому я туди позвонила, і мені сказали, що не треба до нас обращатися, що И на случай, если вам придется продавать, то мы знаем, какая это была раньше улица.
Заступник міського голови Сергій Колодяжний пояснив, жителям декомунізованих вулиць хвилюватися з приводу перейменування не варто.
Я е, не бачу прямих затрат е, з мешканців цього, тих чи інших вулиць, Е, і навіть е, сподіваюся, що їм не потрібно е, завтра вранці бігти і робити зміни в паспорті там, чи в деяких ще документах. Звичайно, це коснеться, торкнеться е, підприємців, тому що їм треба буде зробити зміни в своїх е, реєстрах, там, в своїх е, статутних установчих документах. Там, звісно, будуть затрати, але я не думаю, що вони будуть е, баснословні.
До сьогодні міська топонімічна комісія розглянула заявки жителів і громадських організацій по двадцяти шести вулицям і провулкам обласного центру. Нові назви направила на розгляд депутатів на чергову сесію міськради. Пані Марія ж нарікає, замість перейменовувати вулицю, краще б міська влада заасфальтувала там дорогу.
Это главное нам. Вообще невозможно ходить. А вот похолодание идет, когда лед, это же вообще.
Сергій Михайлін, Володимир Волок, Олександр Донцов. День за днем.